Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – додавання і віднімання числа 3. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Ну що ж, друзі, я пропоную розпочати нашу зустріч із повторення минулого уроку. Ми з вами вже вміємо додавати число 1, додавати число 2, і сьогодні навчимося додавати і віднімати число 3. Давайте ж ми повторимо те, чого ми навчилися на минулих уроках.
Равлику, чому ти знову заховався у свою мушлю?
А ти подивись, яка велика дощова хмара на небі.
<laughs> Не така вона вже й страшна. Це хмаринка з прикладів на віднімання.
Сонечко, а що потрібно зробити, щоб знову сяяло сонце?
Обчислити за допомогою учнів запропоновані приклади.
3 відняти 2. Скільки буде, дітки? 1. 4 відняти 2. Буде 2. 5 відняти 2 буде 3. 6 відняти 2 – 4. 7 відняти 2 – 5. 8 відняти 2 – 6. 9 відняти 2 буде 7. Ну що ж, дітки, ви великі молодці. А тепер давайте ми з вами розв'яжемо віршовану задачку. Мав Сергійко 10 слив, ними друзів пригостив, 2 Наталочці віддав, 3 отримав Ярослав, Тимку дісталось двійко. Скільки сливок з'їв Сергійко? Давайте ще раз. У Сергійка було 10 слив. Він пригостив друзів, тобто він їм віддав сливки. А ми знаємо, що віддати – це значить мінус. Так, дві Наталочці 10 мінус 2. Скільки буде? 8. Ще дав 3 для Ярослава. 8 мінус 3 буде 5. І Тимку іще дав 2.
5 відняти 2 дорівнює 3. Значить, ми знаємо, що саме 3 сливки залишилось у Сергійка. Добре. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Дітки, що це за цифра? Це трійка. Правильно, молодці. Ми з вами все повторили про число 3. Погляньте на малюнки та спробуйте сформулювати тему уроку. Як ви вважаєте, які знання ви повинні здобути на цьому уроці? Ми бачимо знак плюс, знак мінус та 3. Тобто сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати таблицю додавання та віднімання числа 3. Ми будемо додавати і віднімати це число і вивчимо переставний закон додавання. Ну що ж, а зараз уважно перегляньте відео.
Дітки, ми вже з вами навчилися складати таблиці додавання числа 1 та 2. Давайте пригадаємо правила. До будь-якого числа додати 1, отримаємо наступне число. Від будь-якого числа відняти 1 означає отримати попереднє число. До будь-якого числа додати 2 треба додати 1 спочатку і ще 1. Від будь-якого числа відняти 2 треба відняти 1 та ще 1. Сьогодні ми навчимося складати таблицю віднімання і додавання числа 3. Але спочатку давайте пригадаємо склад числа 3. Число 3 складається з трьох одиниць, з двійки та одинички, або одинички та двійки. Отже, число 3 можна додати частинами, знаючи його склад. Спочатку 1, а потім 2, або навпаки 2 і 1. Запам'ятайте, діти, до будь-якого числа додати 3 треба додати 1, ще 1 та ще 1, або 2 і 1, або навпаки 1 та 2.
Наприклад, 3 – це 3 одиниці. 5 додати 3 дорівнює 5 додати 1, додати ще раз 1 та ще раз 1. 5 додати 1 дорівнює 6. 6 додати 1 дорівнює 7. І 7 додати 1 дорівнює 8. Складаємо таблицю додавання числа 3, міркуючи на підставі правила. До 1 додати 3 – це означає додати 1, отримаємо 2, та ще додати 1, отримаємо 3. І ще додати 1, отримаємо 4. Тобто 1 додати 3 дорівнює 4. 2 додати 3. До 2 додати 1 буде 3, додати ще 1 буде 4 і додати ще 1 буде 5. Тобто 2 додати 3 дорівнює 5. 3 додати 3. До 3 додати 1 буде 4, додати ще 1 буде 5, додати ще 1 дорівнює 6. Тобто 3 додати.
Тобто 3 додати 1, додати 1 і додати 1 – це буде 6. 3 додати 3 дорівнює 6.
Дітки, ми
Ну що ж, а тепер давайте попрацюємо з вами у нових підручниках. Це сторінка 3. Відкрийте, будь ласка, другу частинку. Давайте згадаємо, як ми повинні сидіти під час письма. Спина рівна, лікті покладемо на стіл, ноги поставимо на підлогу, вільною рукою будемо підтримувати зошит. Ну що ж, сторіночка 3 нас уже чекає. І тут ми бачимо додавання і віднімання числа 3. Нам треба полічити квадрати в кожному рядку, обчислити і запам'ятати результати додавання і віднімання числа 3. Перед нами один синій квадратик і ще три жовтих. Скажіть, будь ласка, скільки разом квадратиків в першому рядку? 1 додати 3 буде 4. Записали. Далі 2 синіх і 3 жовтих. 2 додати 3 дорівнює 5. Правильно. Далі у нас 3 синіх та 3 жовтих. 3 додати 3 дорівнює 6. 4 синіх та 3 жовтих. 4 додати 3 дорівнює 7.
5 синіх та 3 жовтих квадратики. Порахуйте, будь ласка, скільки разом 5 додати 3. Ще ми можемо як рахувати, пам'ятаєте? Розбити число 3, ми знаємо, що 3 – це 3 одиниці. 5 додати 1 – це буде 6, і ще плюс 1 – це буде 7, і ще плюс 1 – це буде 8. Записали 8. Далі 6 додати 3. Це плюс 1, плюс 1 і плюс 1. 6 додати 1 – це буде 7, плюс 1 – 8, і ще плюс 1 – 9. Тепер 7 додати 3 дорівнює 10. Так, добре, далі. Віднімаємо, дітки. Було всього 4 у нас квадратика. 3 жовтих забрали. Скільки в нас квадратиків залишилось синіх? 1. Було 5 квадратиків. 3 жовтих ми забираємо. Скільки синеньких квадратиків, дітки, залишається? 2. Правильно. Було 6 квадратиків. Слідкуємо, да, за рядочком. Ось наш рядочок, дивіться, да, він на одній лінії. Було всього 6 квадратиків. 3 жовтеньких забираємо і залишаються сині. Скільки синіх залишилось, дітки? Їх залишилося 3. Правильно. 7 відняти 3. Скільки синеньких далі квадратиків? 4. 8 було, відняли 3. Скільки квадратиків у нас залишилось? 5. А давайте тепер спробуємо порахувати одиницями назад. 9 відняти 3. 3 – це в нас 3 одиниці. 9 відняти 1 буде 8, ще 1 – 7 і ще 1 – 6. Добре. І 10 відняти 3, рахуємо назад. 10 відняти 1 – 9, і ще 1 – 8, і ще 1 – 7. Добре, дітки, запишіть, хто не записав, поставте відео на паузу і доробіть. А тепер давайте ми розглянемо, як можна додавати, віднімати число 3. У нас є декілька способів. Коли ми можемо число, яке ми будемо додавати, розбити на одиниці. Наприклад, ми тут разом зробили 3 кроки. Тобто ми стоїмо на числовому відрізку на 4. 4 додати 3 кроки ми розбиваємо на кожен один крок. 1, 2, 3. І покроково рахуємо. 4 додати 1 – 5, та ще 1 – 6, та ще 1 – 7. Тобто 4 додати 3 одиниці – це буде 7.
Давайте розглянемо інший спосіб. Ми знаємо, що 3 одиниці, що 3 – це 2 також може бути і 1. На минулому уроці ми з вами вчилися додавати 2, тобто ми вже знаємо цю тему. Стаємо на числовому відрізку, знаходимо 4, рухаємося 2 кроки вперед, це буде 6, та іще 1, це також дорівнює 7. Дітки, якщо ви звернули увагу, значення виразу, так, наш результат, сума, вона не змінилася. Тепер давайте розглянемо віднімання. Стоїмо на числовому відрізку на 7. Рухаємося 3 кроки, тобто будемо віднімати загальне число 3. 6 відняти 1, це, ой, вибачте, 7 відняти 1 – це буде 6, 6 відняти 1 – це буде 5, і 5 відняти 1 – це буде 4. Давайте розглянемо другий варіант. Ми стаємо на числовому відрізку 7, знаходимо. Далі ми розбиваємо наше 3 на 2 та 1. Рухаємося два кроки назад, 7 відняти 6, відняти 2, вибачте, це буде 5. Та ще один крок назад, і ми з вами дійшли до 4. Тобто, як ви бачите знову, у нас значення виразу не змінилося. Що тут різниця буде 4, що тут різниця буде 4. Ну що ж, а тепер давайте трішки відпочинемо. Молодці, чудово. А тепер працюємо далі. Ми будемо з вами розв'язувати вираз. Давайте прочитаємо перше. 5 додати 3 дорівнює Як ми це можемо порахувати? Оберіть для себе зручний спосіб. Дивіться, їх тут у нас багато. Ось є, наприклад, хто вміє рахувати, відразу скаже відповідь. Хто ні, ми можемо 3 розбити на 3 одиниці. 5 додати 1 – це буде 6, ще плюс 1 – 7, і ще плюс 1 – 8. Значить, 5 додати 3 – це буде 8. В одиницях ми порахували, це також буде 8. А ще ми можемо 3 розбити на 2 та 1. 5 додати 2 – це буде 7. І рушаємо ще на один крок вперед, це буде 8. Давайте далі подивимось. 7 додати 3. Кому важко відразу додати 3, ми розбиваємо це число 3 на одиниці. 7 додати 1 – 8, плюс ще 1 – 9 і плюс ще 1 – 10. Тобто 7 додати 3 – це буде 10. 7 додати 1, додати 1, додати 1 – це також буде 10. 7 додати 1 – це буде 8, а 8 додати 2 – це буде скільки? Так, це буде також 10. Добре, рухаємося далі. Тепер віднімаємо. 8 відняти 3. Ми можемо відразу сказати, скільки це буде, а можемо порахувати одиницями. 3, будемо робити 3 кроки назад. 8, попереднє число мінус 1, 7, ще назад, 6 і ще один крок назад, 5. Тобто 8 відняти 3 буде 5. 8 відняти 1, відняти 1 і відняти 1 також буде 5. І тепер спробуємо з двійкою. 8 відняти 2. Ми знаємо, що це буде 6, два кроки назад ми зробили. І 6 відняти 1 – це буде також 5. Останній. 10 відняти 3. Давайте відразу, кому важко, перейдемо до другого варіанту. 10 забираємо 1, повертаємось назад. Так, на числовому відрізку у нас ззаду буде число 9. Мінус ще 1 – 8. І відняти ще 1 – 7. Тобто 10 відняти 3 буде 7. Так, ми тільки що рахували, також буде 7. 10 відняти 1 буде 9, а 9 відняти 2, робимо 2 кроки назад, дітки, це буде також 7. Поставте відео на паузу і допишіть, хто ще не виконав це завдання. А тепер нам треба буде скласти вирази та обчислити їх самостійно. Ну що ж, перед вами ми бачимо 6 квадратиків синього кольору та 3 квадратики рожевого кольору. Давайте порахуємо, скільки разом цих квадратиків. 6 додати 3. Скільки буде разом квадратиків, дітки, порахуйте.
Так, ми можемо порахувати 6, далі 7, 8 і 9. По одному можемо, да, рахувати? Да, добре. Далі. Тепер у нас було всього 7 кружечків. 3 синіх ми забрали. Скільки кружечків залишилось у нас рожевих? Правильно, їх залишилось 4. Далі складаємо самі приклад. У нас було 2 сині квадрати. Ще у нас було 2 рожеві. І зелених скільки було, дітки? 1. Записуємо. 2 додати 2. Це дуже легко. Ми знаємо, що 2 додати 2 – це буде 4. А 4 додати ще 1 – це буде 5. Тепер складаємо на віднімання. Всього у нас було 9 кружечків. Правильно? Ми забрали рожевих скільки? 2 та ще 1 зелений. 9 мінус 2. Рухаємось на дві сходинки назад. Це буде 7. І 7 забрати 1, це буде 6. Ну що ж, мої любі, на цьому наш урок з математики закінчено. Давайте ми з вами разом скажемо, чим ми займалися на уроці. Сьогодні на уроці ми навчилися додавати і віднімати число 3. Ви великі молодці! На цьому все. До побачення!